Є люди, як свічки, згорають, відходять у небуття. Є люди, як зірки, горять і світять усе життя. Зіркою такої величини для українців є поетеса Леся Українка. Кожним болем, кожним словом своїм, кожним променем думки живе в душі нашого народу ця людина. Прекрасна муза, література, взяла маленьку дівчинку і повела за собою, щоб зробити одинокою принцесою. Їй була відміряна тридцятилітня боротьба з хворобою, яка ламала кістки. Але її більше хвилювало ярмо неволі в Україні. Вона страждала від слідів кайданів на руках, та їй було соромно перед вільними народами. Поетеса промовляла з високої гори, а її адресати часто залишалися біля підніжжя. Невже й справді для гордої і владної душі життя і воля на горі високій? Своїм словом Леся Українка намагалася збудити розум, який був покараний сном за свою нескореність. Вдивляючись у єгипетську та вавилонську давнину, запитувала, коли скінчиться вавилонський полон та допоки рідний край Єгиптом буде? Її уроки й перестороги завжди залишаються актуальними. Один із найважливіших – жертовне служіння рідному слову та своєму народові. Її герої воліють радше загинути, аніж своїм мистецтвом служити ворогу. Їхніми вустами Леся Українка ніби запевняє: ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Її Одержима, Касандра, Долорес, врешті Мавка та Оксана не приймають жодного рабства над собою, бо раб – це той, хто самохідь несе ярмо неволі. Причиною невільництва поетеса вважала стан духу. Для неї найстрашнішим було духовне рабство, моральна деградація, безпорадні квиління, бо країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись. І хоча в Україні не було ще епох для поетів, були тільки поети для епох, своїм благословенним словом Леся Українка намагалася збудити розум, бо для неї найголовнішим було зробити країну свідомою, щоб людина своїм життям до себе дорівнялась, щоб побачила, які скарби сховані в її душі. І тоді вона буде здатна скласти каміння в підмурівок, щоб не казали люди, тут руїна, щоб мовили, колись тут стане дім.